Королева закохалася в звичайну дівчину. Вона була прекрасною правителькою, мудрою та сильною, але її серце знайшло спокій лише поруч із тією, хто зовсім не мала ані високого становища, ані багатства. Ця дівчина була простою, добросердечною, з ніжним поглядом і щирою усмішкою, яка підкорила серце королеви. Королева, яка раніше керувала своїм королівством із холодним розумом, почала бачити світ зовсім по-іншому, відкривши для себе любов у найнеочікуванішому місці. Вони разом долали перешкоди, зберігаючи свої почуття в таємниці від двору, але їхнє кохання було сильнішим за всі труднощі. Врешті-решт, королева зрозуміла, що її щастя не в короні чи владі, а в тій дівчині, яку вона полюбила всією душею. Королева закохалася в звичайну дівчину. Вона була мудрою правителькою, яку всі поважали та шанували, але її серце знайшло тепло та радість лише поруч із тією, хто не мала ні титулів, ні багатства. Ця дівчина була простою, щирою та доброю, і саме ці якості підкорили серце королеви. Кожен їхній погляд і дотик сповнювали їхні серця любов'ю, яка була сильнішою за будь-які межі та обов'язки. Королева усвідомила, що справжнє щастя – це не влада, а кохання, яке вона знайшла в очах звичайної дівчини. Королева, втомлена від формальностей двору та постійного тиску, знайшла в Ліані щось нове і свіже. Вона відчула тепло, яке давно втратила в своєму оточенні. Ліана, у свою чергу, не могла повірити, що перед нею справжня королева, та це не змінило її ставлення, вона просто хотіла дружити з цією щирою і сильною жінкою. З кожною зустріччю їхня дружба ставала глибшою. Королева, відкриваючи своє серце Ліані, почала забувати про свою самотність. Вони гуляли серед садів, розмовляли годинами, сміялися і ділилися мріями. Ліана вчила королеву бачити світ простіше, без корон і мантій, тоді як королева показувала Ліані велич життя з нових перспектив. Їхня дружба була особливою, бо базувалася на щирості та розумінні. Але світ довкола почав помічати їхню близькість, і чутки про незвичайну дружбу королеви з простою дівчиною почали ширитися королівством. Чутки про дружбу королеви і Ліани швидко поширилися по всьому королівству. Дворяни почали шепотіти за спиною королеви, вважаючи таку дружбу неприйнятною. Оточення вимагало пояснень, але королева не звертала уваги на їхні слова. Для неї Ліана стала людиною, яка показала справжню цінність людських відносин, далеких від політики та інтриг. Одного дня, під час великого балу в палаці, королева вирішила офіційно представити Ліану придворним. Гості були шоковані, коли королева взяла Ліану за руку і ввела її до зали. Всі погляди були спрямовані на просту дівчину, яка вела себе з гідністю, але не ховалася за масками багатства чи статусу.
"Це моя подруга, Ліана», – промовила королева, поглянувши на присутніх. "Вона незнатного роду, але її серце чистіше і сильніше, ніж багатьох із вас". У залі запанувала тиша. Ніхто не наважився перечити королеві. Втім, деякі придворні почали плести інтриги за спиною, не бажаючи бачити, як проста дівчина здобуває таку увагу та довіру королеви. Тим часом дружба між Ліаною та королевою зміцнювалася. Вони разом проводили багато часу, а Ліана відкривала нові грані світу, який був таким далеким для звичайних людей. Королева ж, зі свого боку, допомагала Ліані навчитися справлятися зі складнощами та протистояти тим, хто намагався знищити їхню дружбу. Проте, незабаром обидві почали відчувати, що їхні почуття йдуть набагато глибше, ніж просто дружба. Це усвідомлення змінило їхнє життя, але також поставило перед ними нові виклики, чи змогли б вони зберегти свою любов в умовах постійного тиску і очікувань суспільства. Королева та Ліана відчували, що їхня дружба перетворилася на щось глибше. Королева більше не могла заперечувати свої почуття до Ліани, але розуміла, що їхні стосунки можуть викликати бурю обурення серед двору і навіть загрожувати стабільності королівства. Однак вона не хотіла більше приховувати своїх справжніх емоцій. Одного вечора, коли королева і Ліана гуляли по таємному саду, куди майже ніхто не мав доступу, королева зупинилася і тихо сказала: "Ліано, я маю зізнатися. Ти змінила мене. З того моменту, як ми познайомилися, я більше не бачу світ так, як раніше. Я відчуваю до тебе більше, ніж просто дружбу". Ліана, здивована, але щаслива, зустріла погляд королеви. Її серце билося швидше. Вона давно розуміла, що її почуття до королеви переросли дружні межі, але не наважувалася про це говорити. "Я теж відчуваю це", – зізналася Ліана. "Але що ми можемо зробити? Як жити з такими почуттями, коли весь світ буде проти нас?" Королева наблизилася до Ліани і, взявши її за руку, м'яко відповіла: "Ми знайдемо спосіб. Моє серце належить тобі, і я не дозволю нікому, навіть королівству, розлучити нас". Проте життя в королівському палаці не залишало їм багато простору для особистих почуттів. Чутки продовжували поширюватися, а вищі придворні почали плести змови, намагаючись підірвати владу королеви, звинувачуючи її в негідних стосунках. Вони прагнули використати ці чутки як привід для того, щоб зменшити її вплив і навіть скинути з престолу. Королева зіткнулася з вибором або захистити своє правління, відмовившись від Ліани і повернувшись до звичних правил і формальностей двору, або кинути виклик всьому суспільству і боротися за право любити ту, кого вона обрала своїм серцем. Зрештою, під час важливого засідання королівської ради, де вирішувалася її доля, королева встала перед придворними та гордо заявила: Я не відмовлюся від своєї любові. Кожен із вас може ставитися до цього, як хоче, але я не дозволю нікому диктувати, кого мені любити. Якщо моє королівство не може прийняти це, значить, мені потрібно змінити не своє серце, а королівство. Її слова приголомшили всіх присутніх. Придворні не очікували такої сміливості й рішучості від королеви. Але тепер все залежало від того, чи зможе королева об'єднати навколо себе тих, хто готовий підтримати її в цьому рішенні. Ліана, яка стояла поряд, відчувала гордість і любов до королеви і зрозуміла, що вони готові боротися разом, незважаючи на будь-які перешкоди. Ліана сиділа в розкішній кімнаті палацу, очікуючи королеву, яка мала закінчити важливу зустріч з радниками. Час тягнувся довго, і хвилювання наростало в Ліані. Вона тихо прогулювалася по кімнаті, вдивляючись у витончені візерунки на стінах та дорогоцінні меблі. Раптом двері злегка прочинилися, і покоївка поспішно увійшла, несучи в руках піднос із напоями. Вона, здається, поспішала і, не помітивши Ліану, раптово спіткнулася. Покоївка впала прямо на Ліану, і піднос з напоями голосно брязнув на підлогу. О, Боже, я так вибачаюсь. Покоївка злякано піднялася, її щоки червоніли від сорому. Вона швидко намагалася прибрати розлиті напої та виправити ситуацію. Я не побачила вас. Мені так соромно, будь ласка, вибачте. Ліана, трохи здивована, але не розгублена, лагідно посміхнулася і допомогла підняти покоївку. Все добре, не хвилюйтесь, заспокоїла Ліана її. Таке трапляється. Не варто перейматися. Покоївка з полегшенням зітхнула, побачивши, що Ліана не розгнівалася. Вона швидко зібрала піднос і піднялася. Ви дуже добра, тихо сказала покоївка, низько вклонившись. Якщо вам щось буде потрібно, просто скажіть. Ліана знову посміхнулася, дивлячись, як покоївка швидко вийшла з кімнати. Вона продовжила чекати на королеву, незважаючи на невеличкий інцидент. Її думки знову повернулися до зустрічі з королевою, і серце почало битись швидше від хвилювання та очікування. Ліана, сидячи і роздумуючи про те, що сталося, раптом вирішила, що хотіла б більше дізнатися про покоївку, яка так вибачилася перед нею. Її щирість і збентеження викликали у Ліани цікавість, і вона вирішила не залишати це випадкове знайомство просто так. Коли покоївка повернулася до кімнати, щоб прибрати решту розлитого чаю, Ліана підвелася і лагідно звернулася до неї: «Вибачте, як вас звати? Мені було б приємно познайомитися з вами ближче». Покоївка трохи здивувалася, що Ліана хоче знати її ім'я, але швидко випрямилася і відповіла: «Моє ім'я Міла, пані.
Я служу в палаці вже кілька років. Рада знайомству, Міло, посміхнулася Ліана. Ви здаєтеся дуже доброю людиною, і я б хотіла подружитися з вами, якщо ви не проти. Міла була вражена таким теплим і несподіваним жестом. Зазвичай слуги не мали можливості спілкуватися з гостями палацу на такому рівні, але Ліана була іншою. Вона дивилася на Мілу не як на слугиню, а як на людину. Це для мене велика честь, пані, скромно відповіла Міла, її обличчя засвітилося щасливою усмішкою. Я буду рада спілкуватися з вами. Ліана відчула, що знайшла нову подругу в обличчі Міли. Їй було приємно бачити, що їхня розмова була простою та щирою, без зайвих формальностей і напруження, які завжди супроводжували життя при дворі. Вони продовжили спілкуватися, поки королева була зайнята. Міло, розкажи мені більше про себе, попросила Ліана, сідаючи на диван і жестом запрошуючи Мілу приєднатися. Міла вагалася, адже не звикла сидіти поряд із тими, кого мала обслуговувати. Проте доброзичливий погляд Ліани переконав її, що це дійсно була щира пропозиція. Я виросла в маленькому селі на окраїні королівства, почала Міла, сівши поруч. Моя родина завжди жила скромно, і коли мені запропонували роботу в палаці, я вирішила, що це мій шанс допомогти їм. Спочатку було складно, але з часом я звикла до всіх правил і обов'язків. Ліана слухала з цікавістю, а в її очах світилося розуміння. Вона знала, як це – відчувати тягар відповідальності за інших. Це чудово, що ти так піклуєшся про свою родину, сказала Ліана. У палаці, напевно, не просто працювати. Так, є свої труднощі, але я вдячна за цей шанс. Тут я навчилася багатьох речей і зустріла добрих людей. Хоча не завжди є з ким поговорити на рівних. Міла зітхнула, але тут же змінила тему, не бажаючи занадто скаржитися. Ну, тепер ти маєш мене, сказала Ліана, посміхаючись. Якщо ти захочеш, ми можемо бачитися частіше. Мені здається, що нам буде легко порозумітися. Міла здивувалася такій пропозиції, але була рада знайти нову подругу. Ліана відчувала, що Міла – це не просто покоївка, а людина з цікавою історією і доброю душею. Їхню розмову перервали важкі кроки за дверима. Це була королева, яка щойно завершила зустріч і зайшла до кімнати. Вона одразу помітила, як Ліана сидить разом із покоївкою, і злегка підняла брову, але не сказавши нічого, лише тепло усміхнулася. Сподіваюся, я не змусила тебе чекати занадто довго, сказала королева, підходячи ближче до Ліани. Зовсім ні, відповіла Ліана. Я навіть встигла познайомитися з твоєю чудовою покоївкою Мілою. Королева кивнула і знову усміхнулася, дивлячись на Мілу. Міла – одна з найнадійніших у моєму палаці. Я рада, що ви познайомилися. Міла, трохи зніяковівши від уваги королеви, низько вклонилася, а потім тихо вийшла з кімнати, залишивши королеву та Ліану наодинці.
Королева обережно присіла поруч з Ліаною, її погляд став трохи серйознішим. «Ти виглядаєш щасливою», – зазначила королева, торкаючись руки Ліани. «Що ти думала, чекаючи на мене?» Ліана, глянувши в очі королеви, відчула, як її серце наповнюється теплом. Вона більше не могла приховувати своїх почуттів і вирішила, що настав час сказати те, що давно відчувала. «Я думала про тебе. І про те, наскільки мені важливі наші моменти разом», – тихо сказала Ліана, наближаючись до королеви. «Мені більше не хочеться приховувати те, що я відчуваю». Королева на мить затримала погляд на Ліані, а потім прошепотіла: «І я відчуваю те саме, Ліано». Королева зупинила свій погляд на Ліані, в її очах палала м'яка усмішка, але разом з тим була і глибока емоція. Відстань між ними зменшувалася з кожною секундою, і Ліана відчула, як її серце б'ється швидше. Вона зовсім не очікувала почути ці слова від королеви. Ви теж це відчуваєте?» Ліана не могла приховати свого здивування. Її голос затремтів від хвилювання. Королева обережно поклала руку на плече Ліани, їхні погляди зустрілися, і в ту мить між ними більше не було нічого, окрім невимовної близькості. Королева тихо прошепотіла: «Так, Ліано. Я вже давно помітила, що ти відрізняєшся від усіх. Твоя щирість, доброта і те, як ти дивишся на мене не як на королеву, а як на людину. Це змушує мене хотіти бути поруч із тобою. Я вже не можу це ігнорувати». Ліана відчула, як тепло королеви огортає її серце. Вона знала, що це не просто симпатія чи дружба. Її почуття переросли в щось більше. Я теж не можу це ігнорувати», – тихо відповіла Ліана. «З першої нашої зустрічі я зрозуміла, що ти особлива для мене, і я не хотіла приховувати свої почуття. Але я боялася, що це неправильно». Королева легенько стиснула руку Ліани, її погляд залишався м'яким і спокійним. «Немає нічого неправильного в тому, що ми відчуваємо. Ми обидві прагнемо справжності, щирості. Я давно мріяла зустріти когось, хто зможе бачити мене як рівну. І ти це зробила». На мить вони мовчали, поглядаючи одна на одну. У тиші цього моменту вони відчули, як міцний зв'язок між ними виріс ще сильніше. «Що ми тепер будемо робити?» – запитала Ліана, її голос звучав тихо, але рішуче. Королева посміхнулася, ніжно торкаючись обличчя Ліани. «Ми будемо разом. Я не боюся боротися за те, що хочу, і я точно знаю, що хочу бути з тобою. Мій титул і влада не мають значення, коли йдеться про щирість почуттів».
Ліана відчула хвилю полегшення, усвідомлюючи, що королева відповідає її почуттям. Вона несміливо посміхнулася у відповідь, і в наступну мить їхні губи ніжно торкнулися одна одної в поцілунку, повному тепла і надії. Цей поцілунок був для них обох моментом, коли все навколо зникло, і залишилися лише вони двоє, Ліана та королева, які тепер знали, що їхнє життя зміниться назавжди. Після їхнього першого поцілунку час, здавалося, зупинився. Ліана й королева стояли в тиші, відчуваючи силу моменту, що переповнював їхні серця. У голові Ліани пролітали безліч думок, вона не могла повірити, що її почуття взаємні і що королева, ця велична й могутня постать, також хотіла бути з нею. Королева відступила на крок, її очі світилися теплою ніжністю. «Ліано, тепер ти розумієш, що ми не можемо бути такими, як усі. Мої обов'язки та положення в королівстві можуть ускладнити все це», сказала вона серйозно, але водночас з ніжністю. «Ти готова йти цим шляхом разом зі мною, знаючи, що він буде непростим?» Ліана на мить задумалася, але потім, з рішучістю в очах, відповіла: «Я готова. Я знаю, що це може бути важко, але те, що я відчуваю до тебе, сильніше за будь-які перешкоди. Я не боюся труднощів, якщо ти поруч». Королева ніжно доторкнулася до руки Ліани, і їхній зв'язок став ще міцнішим. «Я знала, що ти особлива», – сказала вона з тихою усмішкою. «Але будь обережна. Наші почуття можуть викликати заздрість і нерозуміння. Дворянство може не схвалити такі стосунки». Ліана кивнула, розуміючи всі можливі наслідки. Вона знала, що світ королівських інтриг і влади може бути суворим до таких стосунків. Але її почуття до королеви були справжніми, і вона не збиралася від них відмовлятися. «Я не боюся», – твердо сказала Ліана. «Ми зможемо подолати все, якщо будемо разом». Королева кивнула, помітно схвильована словами Ліани. Вона знала, що поруч із такою сильною та рішучою людиною вона зможе впоратися з будь-якими викликами. «Ми триматимемо це в таємниці на деякий час», – сказала королева, стискаючи руку Ліани. «Поки не зрозуміємо, як діяти далі. Але я обіцяю тобі, що зроблю все, щоб захистити нас». Ліана посміхнулася і відповіла: «Я довіряю тобі». Їхня розмова була сповнена тепла й обіцянок. У цей момент вони знали, що на них чекає нелегкий шлях, але любов, яка їх об'єднувала, надавала їм сили. Вони були готові разом пройти через випробування та небезпеки, щоб залишатися поруч. Наступні кілька днів Ліана і королева почали зустрічатися таємно. Їхні короткі розмови та поцілунки були сповнені ніжності та пристрасті. Та водночас обидві розуміли, що їхні стосунки можуть стати викликом не лише для них, але й для всього королівства. Одного разу, під час прогулянки в саду, королева звернулася до Ліани: «Мені здається, що скоро ми повинні зробити перший крок.
Є люди, яким можна довіряти. Я хочу познайомити тебе з тими, хто підтримає нас у цьому рішенні. Ліана зацікавлено підняла брову. І хто це? Королева посміхнулася. Моя найближча радниця, а також мій вірний друг із дитинства. Вони розуміють мене краще за всіх. Я вірю, що вони підтримають наші почуття. Ліана відчула невелике хвилювання, але водночас їй було приємно дізнатися, що королева готова ділитися їхньою історією з тими, кому вона довіряє. Я буду рада зустріти їх, тихо відповіла Ліана. Це був ще один крок на їхньому шляху до спільного майбутнього, і вони обидві знали, що попереду на них чекають випробування, але також і велика любов, яку вони були готові захищати разом. Наступного дня королева вирішила діяти. Вона запросила свою найближчу радницю на приватну зустріч у королівському саду. Радниця, на ім'я Амелія, була вірною союзницею королеви протягом багатьох років. Її мудрість і підтримка допомагали королеві ухвалювати складні рішення, і саме тому королева відчувала, що може відкрити їй своє серце. Коли Амелія підійшла до королеви, вона помітила серйозний вираз на її обличчі. «Ваша величність, ви хотіли зі мною поговорити?» – запитала Амелія, легко вклоняючись. Королева на мить замовкла, обмірковуючи свої слова, але потім, зібравши всю рішучість, почала: «Так, Амеліє. Я хочу поділитися з тобою чимось дуже особистим. Я вірю, що можу довірити тобі це, адже ти завжди була моєю вірною подругою». Амелія уважно слухала, відчуваючи, що розмова буде незвичною. «Я зустріла когось особливого для мене», королева продовжила злегка нервовим тоном. «Це Ліана. Вона незнатного роду, але я відчуваю до неї щось, чого ніколи раніше не відчувала». Амелія здивувалася, але зберегла спокій. Вона ніколи не очікувала таких зізнань від королеви, але завжди була готова підтримати її. «Ліана?» – перепитала радниця з легкою усмішкою. «Це та дівчина, яку я бачила з вами останнім часом. Ваша величність, вона виглядає милою та щирою. Я рада, що ви знайшли когось, хто приносить вам радість». Королева вдячно подивилася на Амелію. «Але ти розумієш, як це ускладнює все. Наші стосунки неможливо буде легко пояснити дворянам. Ми зіткнемося з багатьма перешкодами». Амелія зробила крок ближче і поклала руку на плече королеви. «Ваша величність, я завжди буду поруч із вами. Такі стосунки можуть бути складними, але справжнє щастя варте будь-яких випробувань. Якщо ви впевнені в своїх почуттях, я готова допомогти вам». Королева відчула полегшення, почувши підтримку від своєї радниці. Вона знала, що перед ними важкий шлях, але також розуміла, що це рішення правильне для її серця. «Дякую, Амеліє. Я відчуваю, що можу довіряти тобі. Ліана для мене не просто подруга. Вона стала частиною мого серця, і я хочу зробити все, щоб захистити її».
Амелія кивнула, її очі сяяли розумінням. Якщо ви готові до цього, я допоможу вам підготувати план, як представити це рішення двору. Але спершу дозвольте мені познайомитися з Ліаною ближче. Королева посміхнулася, знаючи, що це наступний важливий крок. Добре, погодилася вона. Я представлю тебе їй сьогодні ввечері. Цього вечора в королівському замку пройшла перша зустріч Ліани з радницею королеви. Вони сиділи разом у тихій кімнаті, освітленій лише свічками, і Амелія уважно спостерігала за молодою дівчиною. Ліана трохи нервувала, але вона відчувала підтримку королеви, яка була поруч. Амелія заговорила першою: Ліано, королева багато розповіла мені про вас. Ви повинні знати, що я тут, щоб підтримати вас обох. Ваші стосунки важливі для королеви, а отже, і для мене. Ліана вдячно усміхнулася. Дякую, Амеліє. Я розумію, що все може бути складно, але я готова пройти цей шлях заради неї. Амелія схвально кивнула. Мені подобається ваша рішучість. Разом ми знайдемо спосіб зробити так, щоб ваші стосунки стали частиною королівського життя. Так почалася нова глава їхньої спільної історії, не тільки кохання між королевою і Ліаною, але й боротьба за визнання їхніх почуттів у складному світі королівської політики.